Приїхав масло міняти. Перший раз в BMW. BMW сервіс.
Hello.
Hello?
Please an oil change, right?
Yeah.
Okay, you can just step out and take the key with you and anything else you need, okay?
Alright. Так виглядить комната, де очікувати. Зараз поміняємо масло, поп'ємо каву. 225 доларів сказав за заміну масла на М4. Трохи дорого. Наступний раз, я думаю, буду не тут міняти. Поміняли масло, буду забирати красотку. Типа помили. Чесно, ліпше мити. 240 баксів, йо-моє. Заміна масла 240 баксів. Таку якусь карточку дали. Тут що у нас? Номер. Тут зразу мерседесовська сервіс, BMW сервіс, з другої сторони Porsche. Ну там Porsche, Infiniti, Honda. Короче, такий дорогий досить сервіс. Я думаю, наступний раз я вже тут не буду робити. Так, чисто, щоб перевірити машину. Але сказали, що з машиною все добре, все, немає ніяких проблем. What's up, guys? Welcome to another video. Всім привіт. Друзі, всім привіт. Ми їдемо, коротше, поїхали просто прокататися, перевірити стандартні локації, де збираються молодь завжди, там тусуються щось, приїжджають на різних машинах. Коротше, перевіримо зараз ці локації. Я, Вадим спереду на Audi. Я не знаю, Drive for Fun мав там бути, але я не знаю, чи вони виїхали чи ні. Потім ще другий міт там вони в Рокфорді, але я теж не хочу їхати дуже далеко. Ми зараз перевіримо Шамбур, якщо щось буде прикольне, то покажемо.
А ми приїхали на нашу саму любиму локацію. Вже була тут, де ми були на цих іграх, всяких автоматах. Десь тут має бути. Що це там вже таке блимає? Що, не поліція? Тут десь має бути якийсь car meet. Legoland. Такий дуже small.
Kinda small. Так, добре, поліція тут контролює ці всі моменти.
Да?
Ну, два мента стоїть. Вау, скільки людей.
Дімка, йомаю. Вадімка, вітаю!
Дякую.
Hello.
Як апарат?
Класно.
Ліпше як був?
Рве, що ми тільки що з мотоциклом чіпалися. Мотоцикл рве, а ми теж.
Але проти того ліпше, проти того банана?
Банана. Відчувається бітурбо і твін турбо.
А це AMG чи обичний?
AMG 63. ГЛС.
Вадим!
Ну, я маленький.
Ти тут менти.
Там два мінти стоять, чекають.
Він то я знаю. Три рази до нас під'їжджали, бо тут не можна.
Що робимо?
О, бачиш, їх всіх зупинили. Вони ще сьогодні всіх тормозять. Three more guys pull it over.
Pulled over? А що вони ганяли чи що?
Ну вони зараз десь в ракурсі. Походу.
Legoland Discovery Center. Їдемо зараз на заправку. Goodbye. Що це за красавчик заправляється? Вадим, а ну зроби обзор на свою машину.
Так.
Ні, перше так. На чому піднявся?
КД Маркет продає ковбасу.
<laughs> Добре, роби обзор.
Так. GLS 63 AMG. Real AMG no, no fake. Так, номера. Це все нормально. Ходи сюди. Такі дали. Все як має бути.
А ну-ка.
Карбон. 200 майлів їде, все, так.
Ну, руль, кстати, прикольний.
Такі як у Ахмеда Венгалпі. Ні, зараз, зараз, ми доходимо до головного.
Прикольно.
V8 бітурбо, 5,5, 577, 580, 7 сил, 580 ньютон метра. Це мерседесовська тема, ти що, не знаєш, вона десь на 100 градусів відкривається?
Ти вітер не зібрав?
<laughs> Ні, не думаю.
Теплою?
Ой, йо, як тут тепло, жесть. Прям пара з нього. Подивись, який в нього руль.
Вадим?
Прикольний, да.
О, я вітаю.
Прикольний, да? А ну, салончик тоже прикольний, да? Удобненький.
Воно набагато м'якше. Гелік — це табуретка.
Мені теж гелік табуретка виглядає.
Банан, звісно, це.
Банан це легенда, а це типа просто типа.
Банан це легенда, а це вже для комфорту, для бистрої їзди і для, ну, для кайфу, я не знаю.
Да, типа.
Банан це швидкість, популярність і понт такий. А це
Плюс, типа, просто банан це реально, якщо рілси якісь знімати чи що, вони всі залітають, типа, банан. Я взагалі не шарю. Що, типа, от та сама музика, блядь.
ЛС це таке, прокуратура, це все таке.
Ти теж був фото кинув, да? З ведмедем, да?
Та, ми.
1400 лайків.
Пишемося потихо, потрохи.
Чому вони всі в Рокфорді, йо?
Що вони тебе крузінг робили? Карту там стояла, це все, там і так далі.
Ні, він зараз її складає.
Думаю, фу.
Ну він вже її зложив, вроді би, вона десь має виїхати на наступний тиждень, я думаю.
Чи вона ще настроїться, чи вона ще готова?
Ну він поставив турбіну вже. Коли я був, він вже її запускав тоді оце.
Да, я бачу.
Нас в загальному сьогодні передають сильний шторм. Що торнадо ніби має бути, але ніби нашу частину не сильно має зачепити, десь більше там внизу, напевне, Огайо. Можеш зачепити більше. Вітер сильний, тепло, але такий прям сильний вітер, що неможливо десь так стояти нормально на дворі. Паша енергетик на ніч п'є.
Добре, завтра щось робимо, ні? Що? Ну добре, то нас созвонимо. Все.